Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Так що ж, на вашу думку, сталося з Дією і чи можна було б цього уникнути? Адже, нагадаю, п'ятнадцять тисяч запитів, як сказав пан Федоров, миттєво, які відбулися, це, якщо порівняти навіть з атаками, а я бачу такі цифри, атаками на банки, на Монобанк, зокрема, це якби дрібниці, бо там значно більше запитів, які відбуваються за секунду. Тобто наша Дія не така міцна, як кажуть?
Справа в тому, що на банки, банки так публічні сервери, на них атакують, в принципі, атаку можна провести з будь-якої точки землі, будь-кому.
Угу.
А, а в Дії лише голосують лише, тобто ви можете якісь дії проводити лише якщо після того, як ви авторизуєтесь. Після того, як ви переконаєтеся, що ви це ви і ви авторизований, тобто вам надано право відповідне, так? А то це значно зменшує можливості для зовнішніх атакувальників, тобто не громадян України, грубо кажучи, да, тому що в Дії ті, хто користується, я не користуюся, а ті, хто користується, це громадяни України з відповідними записами в базах даних. А стосовно того, що трапилося, складно сказати, тому що нам так і не, ніхто, і як і усі попередні рази, коли Дія падала і лежала довго, а ніхто ніяких пояснень не надав. Тим більше технічних звітів, якихось розлогих пояснень. Очевидно, що з урахуванням того ж заявлених двадцяти мільйонів користувачів, у чому я теж сумніваюся, а так ось треба було розрахувати, що а що буде, якщо хоча б чверть чи десять відсотків одночасно почнуть голосувати. І що означає п'ятнадцять тисяч запитів на секунду, тому що, ну, ось якщо вам не вдало, не вдалося з першого разу а, здійснити якусь дію, проголосувати, наприклад, да, а, то ви можете там кілька разів натискати кнопку, і навіть якщо ви один раз натиснули, той запит знов-таки він повторюється, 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 і, і, і в пікові значення а, заганяє, власне кажучи, систему. А ось чому впала вся Дія, ну, Якщо впав лише модуль голосування, зрозуміти, він би відвалився і люди просто не могли б проголосувати. А але ж впала вся Дія, причому настільки потужно, що у людей зникли документи, не було доступу до документів, а декого взагалі на якісь фейкові, на вигадані документи, ну, очевидно, якусь заглушку включили, тобто у всіх була однакова Дія на Дія і Nissan Skyline.
Угу. Угу.
Так, тобто, очевидно, що це не модуль голосування відвалився, а впала.
Так, є трошки проблеми зі зв'язком в нас. Так, зараз намагаємося відновити, відновити з Костянтином Корсуном зв'язок. А, отже, це так, пане Костянтине, ви з нами?
Так, я є, ну, але,
Так, ви є. Добре, добре. Я хотів ще запитати у вас, от е, Мстислав Баннік, він сказав, що форс-мажор виник через зусилля команди перевірити вік та громадянство всіх, хто хотів проголосувати. А хіба вік та громадянство не може бути під сумнівом в Дії? Ти ж коли ставиш собі Дію, ти ж сразу верифікуєшся, сразу ж зрозуміло, що ти громадянин України, сразу зрозуміло, який у тебе вік. Що ще треба додатково перевіряти? Я не можу зрозуміти.
а, на жаль, я, да, я технічні проблеми, але я зрозумів, що, ну, питання я почув. Е, власне кажучи, автоматично це має бути відбуватися за великим рахунком. Тобто, якщо ви зареєстрований, а, ну, то має Дія вже якусь інформацію про вас, що ви, а, громадянин, по-перше, не, наскільки мені відомо, не знаю, але наскільки мені відомо, лише громадяни України можуть бути, встановлювати собі Дію.
Угу.
Ну, хоча я можу тут помилитися. А ось, а перевіряти вік, ну, по-перше, я не знаю, там якісь є обмеження на вік, очевидно, але а, Дія декларує, що вони не тримають у себе персональних даних.
Так.
Відповідно, вони є транспортним протоколом, і, відповідно, це значить, що е, вік і громадянство вони мають перевіряти, звернувшись до відповідної бази даних. Це відбувається, ну, зазвичай там мілісекунди якісь, але, ну, ось перевірка така повинна бути.
Угу.
Ну, власне, у самої Дії, за їх, за, за словами її керівників, таких даних немає. Відповідно, вони звертаються до зовнішніх реєстрів і перевіряють. І я так думаю, що велика вірогідність є в тому, що проблеми виникли якраз, якраз На зв'язку, на контакт з державними реєстрами, базами даних, до яких зверталася. А можливо, ще якісь були проблеми, про які нам не розкажуть.
Пане Костянтине, тоді ще скажіть, будь ласка, вчора, ви, напевно, знаєте, що вчора знов ввечері почалися проблеми з Дією відбуватися. Це вже не було пов'язано з якимось там голосуванням, бо ніяких голосувань не було, принаймні не було ніяких оголошених голосувань. Але сьогодні зранку з'явилася інформація, що від сьогодні розробники Дії, ну про це повідомив віце-прем'єр-міністр Федоров, він сказав, що ми відкриваємо, робимо відкритий код, тобто даємо можливість всім розробникам подивитися оцей е, відкритий код Дії. І, на, і, і що це взагалі означає? Що, що, що вони зробили? Поясніть, будь ласка, нам, не як е, фахівцям з ай ті.
Справа в тому, що і я, і багато експертів вже багато років цього саме вимагаємо. Показати, опублікувати вихідний код і публікувати документацію на Дію.
Так.
Це вимога, яку ставиться вже роками. Я це більш, більше чотирьох років про це говорю. А, а що буде насправді, поки не що обіцянки в показати вихідний код Дії, вони лунають вже років два. І наразі вихідний код недоступний. Доступний, то велике питання, в якому обсязі буде. Чи це буде якась невеличка частина на тестовому середовищі, ну, тобто така імітація демонстрації
А,
вихід код, відкритий вихід, публічний вихідний код – це важливий елемент довіра до додатку.
угу. Зрозуміло. Тобто це не, сми... не в сенсі, що ваші дані будуть...
Тобто у такому випадку кожен фахівець...
Я питаю, чи це не, це не означає, що мої дані стануть доступні всім?
Ні, ні в якому разі. Це просто додаток. Додаток – це якби такий хаб, да, це, не знаю, з краном, з водою. Да.
Угу.
Можна розібрати кран і подивитися, що в ньому все гаразд, він працює як слід. Але вода, яка тече через них, це дані. Тобто вони десь звідки подаються, чи якось Експортуються
Угу.
і інструмент якихось. А якщо доступний вихідний код самого додатку, те, ну, на дані, в принципі, не має ставити під загрозу, хоча є нюанси.
Почули. Угу. Все зрозуміло. Почули вас. Будемо сподіватися, що дійсно ніяких загроз не буде. А після того, як фахівці вони вивчать оцей вихідний код і точно скажуть, що так, це безпечно і все нормально. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, зараз був з нами на прямому зв'язку.